20 випускників Білоцерківської громади склали НМТ на 200 балів. Найбільше максимальних результатів отримали учні ліцею «Мала академія наук» та Білоцерківського колегіуму. Але найвищим особистим рекордом може пишатися ліцей «Вектор» гімназія номер 18, учениця якого Оксана Цаплюк здобула в сукупності 600 балів з української та англійської мов і математики. Її вчителі неабияк пишаються нею та кажуть, результат був прогнозований.
Я працюю 35 років у школі. Дітей розумних і талановитих, їх дуже багато у нас, але таких працелюбних, таких, які бажають досягнути результату, як Оксана, їх дуже мало. Ну, побутує вислів, що удача дуже важлива для людини. На мою думку, крім удачі, це велика працелюбність і розум. Оці три компоненти, які притаманні цій дитині, і завдяки ним вона досягла успіху.
Оксана згадує, за день до іспиту так хвилювалась, що не могла заснути, але з екзаменаційного центру вийшла з відчуттям радості.
Я відчула радість, мені навіть трохи плакати захотілося від радості, бо це реально радісний момент. Я перевіряла свої завдання кілька разів перед тим, як їх відправити, здати на перевірку. Тому я була впевнена, плюс-мінус, що все правильно.
Вчителька англійської мови Світлана ділиться. В її практиці школярка перша 200-бальниця з іноземної.
По-перше, Оксани є природні дані, вона талановита дитина, але крім того, вона дуже працьовита, дуже працьовита. І ті завдання, які робились на уроки, вона робила не тільки їх, але ще й додатково займалася. І завжди просила, щоб цих завдань було більше. Тому вона наполеглива, вона старанна, і я думаю, це очікуваний результат у Оксани. Вона старається, вона намагається знати більше, ніж навіть даєш на уроках. Тому це були додаткові якісь вправи для неї, додаткове якесь спілкування з нею.
Дівчина навчалась в профільному математичному класі, тому готувалась до цього предмету посилено. Окрім звичайних завдань, складала ще й пробне НМТ у школі.
В класі інформатики так складала такі умови, ну, як на звичайному екзамені. Мало того, через 2-3 НМТ я попросила, щоб до мене приєднався вчитель історії. Ми складали таких ще два НМТ, зв'язаних і історія, і математика, тобто 2 години ми займали на цей екзамен. І останній раз ми вже приєднали українську мову. Тобто таким чином проводилась, ну, підготовка до здачі цього екзамену. Іменно така підготовка дає можливість здати дитині екзамен добре. Взагалі кажучи, я вважаю, що цей 11 М, я не маю повних результатів всієї картини цього класу, але цей клас здав НМТ з математики і взагалі з усіх предметів класно.
Пишається собою, хоч і скромно, сама дівчина. Каже, пробний мультимедійний тест значно допоміг їй під час здачі головного іспиту, адже атмосфера була знайома.
Ну, 80% часу взагалі воно уходило на те, щоб вчити, щоб робити тести, готуватись до екзаменів. І ну, інколи цього часу взагалі, ну, в добі було мало годин. От. Ну, взагалі, мене ніхто не примушував готуватися. Я хотіла зробити це сама для себе, щоб самій собі показати, що я можу, що я можу досягнути будь-яких висот, яких собі поставлю за ціль. Я розраховувала на 190+. Особливо я розраховувала на українську мову і математику. Інші предмети я, чесно, дуже хотіла.
Лише 6 балів до 200 не вистачило їй, щоб отримати найвищий результат з четвертого предмету – історії. Але майбутня студентка не засмучується, бо впевнена, що на омріяну спеціальність інженерію вступить без проблем. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.